У Сарнах померла породілля та її дитина. Батьки дівчини звинувачують лікарів. На Рівненщині під час пошуків дружини чоловік до смерті забив свого сусіда та продовження історії про криваві ігри у розважальному центрі. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська і далі ви дізнаєтесь про таке. Школу заміновано. У Рівному знову повідомили про мінування навчального закладу. Дитину не врятували. У Дубні сім'я отруїлась чадним газом. Небезпека у побуті. Як вберегтись під час новорічних свят. Тиждень у Рівному розпочався із Д Т П. двадцять п'ятого грудня близько дев'ятнадцятої до поліції надійшло повідомлення від медиків, що по вулиці Степана Бандери сталася автопригода з двома травмованими. Правоохоронці встановили, що шістдесятивосьмирічна рівнянка та її одинадцятирічна онука перебігали проїзну частину в невстановленому місці, внаслідок чого потрапили під колеса авто «Дача Логан». Уникнути наїзду двадцятиоднорічному водієві, жителю обласного центру, не вдалося. Крім того, на одязі потерпілих були відсутні світлоповертальні елементи. Обох потерпілих з різними травмами госпіталізували.
За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху слідчий Рівненського районного управління розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Керманич у Д Т П не постраждав. Відповідно до освідування він був тверезий, втім у рамках кримінального провадження у нього відібрано зразки крові. Автомобіль вилучено.
У Рівному замінували школу. Мова про освітній заклад за номером три. Попри те, що в обласному центрі ліцеї та гімназії на канікулах у цьому закладі перебували учні. Чому школярі були у навчальному закладі та чи підтвердилось повідомлення про замінування у матеріалі Дар'ї Солодовник?
Термінова евакуація. Надійшло повідомлення про замінування. Із такими словами до директорки третьої школи у Рівному прийшов поліцейський.
Прийшов пан поліцейський, сказав, що замінування в закладі. Ми е, тихенько евакуювали дітей, викладачів, е, сто сімдесят дітей і е, викладачів нараховувалось в навчальному закладі. Вони були евакуйовані.
Попри те, що канікули у навчальному закладі якраз тривала олімпіада. Директорка зазначає, евакуацію провели швидко, адже сьогодні у школі були учні лише старших класів.
Три дзвіночки, е, ну, найперше не знали, що сталося.
От, е, пізніше оголошення зробили індивідуально. Добре, що е, канікули, діток не було, це сприяло тому, що швидше ми всіх евакуювали.
Після обстеження освітнього закладу фахівці констатували, небезпечних чи підозрілих предметів не виявлено, тож школярів повернули за парти.
Той, хто робив повідомлення про замінування, не слідкує уважно за тим, що відбувається в місті Рівному в освіті, а саме те, що діти пішли на канікули, і добре, але в нас виникла невеличка проблема в цьому закладі, якраз відбувалася одна з олімпіад. На щастя, інформація про замінування не підтвердилася. Відповідно, по закінченню, як завершили роботи відповідні служби з кінологами, і не виявлено ніяких вибухово-небезпечних предметів, і олімпіада продовжилася.
До слова, від сьогодні усі навчальні заклади міста пішли на зимові канікули.
На канікулах вони будуть по шістнадцяте січня. Три тижні канікул матимуть діти. Якщо буде безпекова ситуація дозволяти і епідеміологічна ситуація дозволяти, ми чекаємо, що всі повернуться до парт, до класів, до шкіл в шістнадцяте січня. Канікули потрібні в першу чергу, щоб перепочити, тому що в таких умовах, в яких навчаються діти, в таких умовах, в яких працюють наші вчителі і в яких умовах є, знаходяться наші батьки, я як батько можу сказати, що дуже складно для дітей.
Відновлення навчального процесу відбудеться шістнадцятого січня. Однак, якщо безпекова ситуація погіршиться, учні перейдуть на дистанційний формат навчання. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.
Уся сім'я отруїлася чадним газом у Дубні. Інцидент стався двадцять п'ятого грудня. Серед постраждалих двадцятишестирічна матір, двадцятивосьмирічний батько та їх п'ятирічна донечка. У лікарню вони потрапили із різними ступенями отруєння. Найважчим був батько, але його, на щастя, вдалося врятувати. Дитину реанімовували майже годину, однак дівчинка не вижила. Що стало причиною трагедії, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Добре, що та дитина проснулася, що вони осталися, хоч батьки живі осталися, що осталися діти живі.
Так Марія Левченко пригадує ранок двадцять п'ятого грудня, коли її діти та онука потрапили до лікарні. Маленька Вероніка розбудила батьків близько восьмої ранку.
Мала проснулася перша, що стала рвати, що її пити просила. А потім вже Сірожа і Оля. То вже Оля визвала швидку, бо каже, чую, що вже ну, що не, не добре. І визвала швидку, і то швидка забрала. Сірожу єлі теж отходили, бо вмирав уже. Вони в реанімації були. Сьогодні їх з реанімації пустили. Ото зараз вони вдома малу привезли вже.
Матір, батька та маленьку дитину одразу госпіталізували із отруєнням чадним газом. Медики розповідають, у найважчому стані із сім'ї був батько, та його вдалося врятувати. Однак п'ятирічну Вероніку реанімувати не вийшло.
Вчора близько восьмої години ранку поступила сім'я із трьох чоловік.
Стан розцінювався як важкий, дитина була найважча. Практично з самого початку почалися реанімаційні міроприємства, які, на жаль, не увінчалися успіхом, і біля десятої години було констатовано смерть дитини. Батько був важчий, але вдалося стабілізувати стан. На сьогоднішній ранок батько і мати переведені в терапевтичне відділення лікарні.
За основною версією слідства, сім'я отруїлась внаслідок користування твердопаливним котлом, який знаходився у будинку.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що в будинку цієї сім'ї, саме в будинку, житловому будинку, знаходиться твердопаливний котел. І основною і єдиною на даний час версією події, яка сталася, є отруєння окисом вуглецю, тобто чадним газом, простими словами. Чому ми так вважаємо? Через те, що обстеженням, оглядом будинку виявлено, що вентиляційна шахта на кухні була закрита матерією, відповідно, і доступ повітря був обмежений. Родина є благополучна, на обліку в секторі ювенальної превенції як неблагополучна не перебуває, попередньо в поле зору правоохоронців не потраплялася.
Як стало, що уся сім'я отруїлась чадним газом, бабуся і уявити не може. Розповідає, Ольга завжди відповідально ставилась до опалення будинку, особливо у період постійних відключень електроенергії.
Вона ж сама топила її, ніхто крім неї, бо вона ще топіро так гляділа, бо світло, е, світло те не ставало. Вона ж його гляділа, ка в дев'ять годин вже в котлі нічого не було, ні жару, нічого не було. А що зробилося?
Нині смерть дівчинки поліція кваліфікує як нещасний випадок. Правоохоронці вкотре просять дотримуватись правил експлуатації приладів опалення, адже помилка може вартувати життя. Ірина Жуковська, телеканал ITV. Поліцейські відкрили провадження через смерть породілі та її дитини у Сарнах. Випадок стався ще двадцять дев'ятого листопада. Батьки померлої двадцятирічної жінки впевнені, причина смерті – халатність лікарів. З відповідною заявою вони звернулися до поліції. Уже відомо, що смерть немовляти настала внаслідок удушення, а породілі через крововилив мозок.
Відповідно до протоколу патологоанатомічного дослідження, причина смерті немовляти – асфіксія, а породіллі – крововилив у головний мозок, розрив аневризми, аневризми судин головного мозку. Слідчі Сарненського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, у рамках якого встановлюються усі обставини події.
Криваві ігри у розважальному центрі або хто винен у травмуванні неповнолітнього. Минулого тижня ми розповідали історію про те, як в одному із дитячо-розважальних центрів Рівного травмувався одинадцятирічний хлопчик. Тоді поспілкуватись із адміністрацією закладу нам не вдалося. Лише після офіційного запиту керівництво центру все ж дало відповідь на наші питання. Що повідомили у закладі та хто, на їх думку, має нести відповідальність за тяжку травму дитини, дивіться далі.
Е, Спочатку я е, не розумів, що зі мною сталося. Я е, думав, що просто легенько вдарився, але потім, коли е, через там пару секунд мені почало дуже сильно боліти, е, так само тушніло, е, було дуже, дуже хвилювався, що буде далі, дуже боявся. Я побачив, що у мене е, просто штанина е, розірвалася і е, стікає дуже багато крові.
Так Роман Цимбалюк пригадував день, коли травмувався у одному із дитячо-розважальних закладів Рівного. Хлопчик відпочивав там на день народження друга. Граючись у лабіринті, дитина зачепилась об нічим не захищену металеву конструкцію і отримала рвану рану м'яких тканин гомілки. Зі слів матері хлопчика, першу домедичну допомогу дитині надавав батько друга. Мамі він розповів, що просив аптечку у працівників закладу, однак ті повідомили, що її немає.
Знову ж таки, я це зі слів і дитини, який так трішки пам'ятає, і зі слів тата, тобто хлопчика, в якого він був на день народження, що фактично домедична допомога зі сторони працівників Лайкісу не надавалася. Він сам змушений був, скажімо так, залізти в той лабіринт, він витягував Рому. І єдине, що, на що він звернув, знову ж таки, був шокований, що працівниця, одна із працівниць, так само полізла вже туди в лабіринт і витирала вологими серветками кров дитини. Ну, тобто вони забирали, тільки піклувалися про зовнішній вигляд атракціону.
Аби з'ясувати позицію закладу, ми звернулись до адміністрації, однак там коментувати на камеру навідріз відмовились. Відтак ми надіслали офіційний запит і отримали відповідь. У розважальному центрі запевняють, дитині надали необхідну домедичну допомогу.
Під час розмови з швидкою лікарі рекомендували покласти його на рівну поверхню, щоб нога була на підвищенні, також щоб він не рухався до приїзду медиків. Всі рекомендації були виконані в повному обсязі. Хлопця поклали, під ногу підложили подушку, щоб вона була на підвищенні, після чого надали бинт, вату, перекис, джгут для рятувальника, котрий його попросив, але він сказав, що джгут не потрібен, так як кровотечі не було.
На думку матері хлопчика, саме незахищена металева конструкція і стала причиною травми її сина. Однак, за версією адміністрації закладу, причиною такої травми стало нехтування правилами поведінки. Тож відповідальність повинна нести людина, яка і супроводжувала дітей.
Відповідно до правил користування атракціонами та публічної оферти, батьки або дорослі, що супроводжують дитину, мають слідкувати за поведінкою та дотриманням правил безпеки. Кожен атракціон облаштовано відповідними табличками. При відвідуванні С Р К кожен має можливість ознайомитися із встановленими офіційними правилами відвідування та поведінки в сімейному розважальному комплексі, які розташовані в С Р К та на офіційному сайті.
Зі слів директора дитячо-розважального центру, заклад не несе відповідальності за дітей. Якщо ж батьки хочуть, аби їх діти були під наглядом, то повинні замовити відповідну послугу. В такому разі уся відповідальність лежатиме на керівництві. Затриманому наркодилеру слідчі повідомили про підозру за збут зброї. Відповідно до висновку експертизи, пістолет, який двадцятидев'ятирічний рівнянин намагався продати за три тисячі гривень, є вогнепальною зброєю, переробленою саморобним способом зі стартового пістолета. Тепер йому загрожує від шести до десяти років позбавлення волі.
двадцять другого грудня працівники карного розшуку спільно зі слідчими задокументували протиправну діяльність зловмисника, який продавав метамфетамін та пістолет. двадцятидев'ятирічного чоловіка, раніше судимого за аналогічні злочини, затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Того ж дня слідчі повідомили рівнянину про підозру за фактом першого збуту, який задокументували у серпні цьогоріч. Вчора, двадцять восьмого грудня, вручили повідомлення про підозру із за вчинення злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою сроком шістдесят діб без права внесення застави.
Вбив та чи навмисно? Поліцейські повідомили про підозру жителю Рівненського району. Правоохоронці встановили, що сорокап'ятирічний житель села Великі Межиричі другого грудня увечері повернувся із відрядження та у пошуках дружини прийшов до шістдесятидев'ятирічного сусіда, з яким та часто випивала. Коли ж там її і застав, розізлився та кілька разів вдарив суперника в область голови. І ще один удар, зі слів зловмисника, він мав нанести в груди, але через відсутність електроенергії випадково потрапив в область шиї. Тіло чоловіка виявили через декілька днів.
Через декілька днів до будинку прийшов шістдесятисемирічний брат власника оселі, за яким він доглядає. Чоловік має інвалідність і практично ніколи не виходить зі своєї кімнати, тому не знав, що відбувається. Відтак на ліжку без ознак життя вони виявили шістдесятидев'ятирічного квартиранта. Слідчі повідомили сорокап'ятирічному жителю села Великі Межирічі про підозру вчиненні вбивства з необережності за частиною першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України. За скоєне йому може загрожувати обмеження волі сроком від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий срок. Підозрюваний щиро розкаюється у скоєному і запевняє, що не бажав сусідові смерті.
І ще одне моторошне вбивство трапилось двадцять восьмого грудня. На Рівненщині чоловік до смерті забив сусіда. В ізоляторі тимчасового тримання перебуває сорокадворічний житель села Кам'янка колишнього Березнівського району, який наніс умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть сорокап'ятирічного односельця. За скоєне йому може загрожувати до десяти років позбавлення волі. двадцять восьмого грудня близько вісімнадцятої години тридцятичотирирічний житель села Кам'янка повідомив до поліції, що виявив свого дядька без ознак життя за місцем його проживання. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що двадцять шостого грудня до п'ятдесятисемирічного місцевого жителя прийшли сусіди. Чоловіки вживали алкогольні напої та грали в карти. Опісля гостини переросли у бійку.
Близько п'ятнадцятої години між гостями виник конфлікт, який швидко переріс у бійку. Під час сутички сорокадвохрічний наніс не менше двох ударів дерев'яним поліном по голові сорокап'ятирічному. Потому бійка припинилася, а чоловіки розійшлися по домівкам. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, перелому кісток черепа та крововиливу в мозок. Слідчі затримали сорокадвохрічного зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, та обрання йому запобіжного заходу.
Правила, що допомагають зберегти життя. Напередодні новорічних свят рівненські рятувальники вирішили нагадати про правила безпеки у побуті, аби не допустити виникнення пожежі. Мова про використання гірлянд, побутових приладів та навіть генераторів. Більше про це у матеріалі Софії Капінос.
Небезпека у побуті. Щорічно в осінньо-зимовий період більшість пожеж стається на побутовому рівні. Причина – елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки. Така недбалість часто густо призводить до травмування та загибелі. В головному управлінні Де Ес Ен Ес Рівненщини нагадали основні правила поведінки з побутовими приладами. Особливу увагу громадян звернули на використання гірлянд у новорічні свята.
При встановленні ялинки потрібно дотримуватись мінімальної відстані метр від різних там нагрівальних приладів, від меблів, від обігрівачів. Перед тим, як вішати гірлянду на ялинку, необхідно її розложити, вирівняти, перевірити, чи немає там різних перегинів проводів, перевірити її, чи вона справна. На ялинку забороняється вішати різні легкозаймисті матеріали, зокрема там вату, паперові вироби, пінопластові.
Аби застерегти людей під час зимових свят, ДСНСники наголосили й на безпечному використанні піротехнічних виробів. І хоч в умовах війни продавати чи користуватись ними заборонено, та деякі рівняни нехтують правилами. За словами фахівців, окрім загрози займання, отримання поранень чи опіків тіла, це також негативно впливає й на психологічний стан населення та військових, що повертаються із фронту.
Крім бенгальських вогнів, в приміщенні використовувати нічого не можна. Все на відкритій території. Бенгальські вогні, якщо використовувати, е, ну, для прикладу візьму, якщо використовуєте на витягнуту руку, е, під бенгальським вогнем не повинно бути горючих матеріалів. Тобто, ну, піднімуся, якщо стоїте біля ялинки, ось так над ялинкою розмахувати, підпалити не можна.
Закликають бути обачними й під час використання газового обладнання, адже існує ризик отруїтись чадним газом, який смертельно небезпечний для людини.
Не можна користуватися несправними газовими приладами. Не можна облаштовувати місця для сну в кухнях або в приміщеннях, де знаходяться газові прилади. Газові прилади необхідно використовувати за призначенням. Не можна використовувати газову плиту для обігріву або сушити над нею речі.
Внаслідок ворожих ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури та запровадженням аварійних відключень електрики в побуті все частіше почали з'являтись генератори. Нехтування правилами їх використання також може призвести до займання або загибелі людей.
Потрібно купувати е, саме генератори в е, ліцензованих е, значить, організаціях, відповідно, щоб генератори були сертифіковані. При підключенні його звертатися до кваліфікованих фахівців, тобто до електриків, щоб вони всі ці роботи виконали так, як вимагаються нормативні документи. Потім при встановленні генератора необхідно, значить, встановлювати його на відстані не ближче як шість метрів до тих стін будівель і споруд, де є вікна і двері, і допускається встановлювати на відстані один метр від стін глухих.
ДСНСники вкотре наголошують, прості правила допоможуть зберегти не лише майно, а й своє здоров'я та життя.
Нехай у вашому житті стаються тільки надзвичайно хороші події. Бережіть себе та своїх рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у програмі «Чергова частина». Бувайте!